У Луцьку до 7 років ув'язнення засудили заступницю міністра Запорізької області в складі окупаційної адміністрації. За інформацією управління СБУ Волинської області, 39-річна мешканка Мелітополя в умовах воєнного часу ініціативно перейшла на бік ворога та почала співпрацювати з окупантами. У жовтні 2022 року вона добровільно погодилася зайняти посаду заступника директора департаменту освіти та науки Запорізької області, що незаконно створена на окупованій території регіону.
У грудні 22-го року колаборантка отримала підвищення та була призначена на посаду першого заступника міністра освіти і науки Запорізької області в складі окупаційної адміністрації. Зрадниця намагалась вислужуватись перед загарбниками, тому активно займалася ворожою пропагандою на окупованій території та регулярно дискредитувала українську владу. Слідчі СБУ провели досудове розслідування та скерували матеріали справи з беззаперечними доказами вини до суду.
Луцький міськрайонний суд визнав колаборантку винною за частиною 5 статті 111-1 «Колабораційна діяльність» Кримінального кодексу України. Зрадницю засудили до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також їй заборонили займатися освітньою діяльністю на 15 років.